Пс, мені треба вам дещо показати. Сталося щось дуже жахливе. Я не можу розказати вам тут, тож пішли зі мною. Перед тим, як я вам це покажу, будь ласочка, залиште вподобайки цьому відео, пишіть коментарі, не соромтеся і підписуйтеся на канал, бо я вірю, ми разом, не дивлячись ні на що. Це те, що я хотіла вам показати. Подивіться. Вирішила я знову відпочити в готелі. Думаю, складно мені, потрібен відпочинок. Прийшла в готель. Ну і ось що маємо. У, чоловіче, чоловіче. Гей, гей, чоловіче. Вам нормально, давайте я вам спинку поглажу. Може, слухайте, може йому стане краще, може він стане. Треба якось поміряти йому пульс. Чоловіче, давайте вставайте. Ух ти, який він тяжкий. О! Давайте я його луцю візьму. О, так, міряємо пульс. Поїхали. Так. Я нічого не чую. Тут два варіанти. Чи він мертвий, чи я не вмію міряти пульс. О, у мене всього лиш 3 хвилини для того, щоб сховати труп. Я всього лиш маленький гвинтик, я всього лиш тендітна дівчина. Ах, ну понесли. О, тяжко, який він тяжкий. Так, отак я і та... О. Так, не треба мені тут такого. А ну давай якось, може його якось на плече закинути? Давай. Давай, давай, давай. Я не можу. Він дуже тяжкий. Давайте його спробую якось за плечі. Поїхали. І. Ну чо ти я? Ну поди, ну що це? Ну. Поза балерини. Яка краса. Давай, ну давай, давай. Так, за обличчя його. Давай, давай, давай. О, bye, bitch. Уї. Ух, чуть не впала, ви бачите? <laughs> Я чуть не впала до нього туди, у труну. Поїхали. Ух, я вже напряглася, наче я сама то тіло реально тягла. Оце ми молодці. Є. Я ще ніколи так не раділа, що я сховала тіло. Якщо ви спитаєте мене в коментарях, що взагалі сталося, що це за чоловік, я не знаю. Можете писати свої теорії в коментарях. Мені самій буде цікаво почитати, що взагалі сталося. Але поки що я залишу це для вашої уяви. Ну що ж, поїхали, ми можемо пройти в різні двері. Коротше, суть гри, вибачте, я взагалі забула розказати суть цієї гри у віртуальній реальності. Ми буквально ховаємо hide the corpse. Ми ховаємо тіло, на жаль. <laughs> Як так і чому така весела музика, я не знаю. Але окей, зайдемо у 23-й номер. 4 хвилини. Вау! Клас, а можна зразу виключити музику? Вона мене нервує.
О-о, я щось не то роблю. Плювати, у мене є всього лише 4 хвилини, щоб сховати труп, поки приїде поліція. Алло, алло, у мене труп. А як це? Не можна виключити. Окей, це ми ховаємо, нам це не треба. Так, де будемо ховати труп? Давайте думати. Тут, ну не знаю, тут точно знайдуть. Перше, що вони будуть дивитися, це, звісно, більярд. А можна якось отут щось відкрити, щось. От в більярді не будуть шукати. От якщо сюди в дірочку. Ну добре, я. А що це таке? Що таке? Не знаю. Де ж нам його сховати? Може. О, дивіться, дивіться. Ану, ану. Що це таке? Бачите? Он провод, бачите? Ану. Та що ж таке? Опа, я щось. О, я щось вирила. Мене зловить поліція, але я щось вирила. Але я не можу. О, дубця, бубця. Ага, треба сюди його дубцю, правильно? Ану, давай сюди свою попочку. Пішли, мій солоденький. Давай, давай. Давай, давай. Ану. Та давай, ну ти чого? Давай, давай. О! Давай, який він важкий. Попочку сюди свою, давай. Отак, дубцю, дубцю, давай. Ану. І, о, я щось активувала. Я щось активувала. Ні, ну так його залишати не можна, поліція не зрозуміє. Поїхали. Сюди треба його ногу. На, ти проводь. Ні, не рука, та я знаю, почекай. Ой. Ля, я в диван вже врізалась, друже, почекай. Нам треба якось, щоб спрацювало? Ану. Ля, ми в якихось уже ненормальних просто позах тут з тобою, друже. Це вже щось схоже. Та не шу. Тихо, тихо, не їдьте. Блін, вони вже їдуть. Це просто. Зараз. Давай ногу. Ногу. Ух ти, яка в нього розтяжка! Я заздрю, друже, я заздрю. Та ногу ж ти, ну ти не. Він не може зігнути ногу, як мені потрібно. Давайте за дубцю його. О, отак зараз точно вийде. Клади, клади ножку. Нозю клади. Є! Щось ми активували. Що? О, якась картина, картина. Що? Ану. Ай, ау, ау, по голові дало. О, чорт, ще третє щось. Руцю, руцю. Руцю, давай. Давай. Пішов, давай, давай. Ну, мені треба твоя руцю. Руцю, руцю, руцю. Давай, давай. О, за голову його. Це рука! Він що? Це його рука. Ну, не моя ж потрібна. По-моєму, мене вже шукають. Руку давай сюди. Є! Пішли, пішли. Давай, давай. Є, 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 ми зараз. Ой-ой-ой, я за текстури вийшла. Блін, мене там вже двері виломують. Та нормально, він мені в мостик сідає. Що робить, я нервую. Є, є, є. Давай, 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 давай. Так, по жопі його. Це виглядає просто як якесь садомазо, вибачте. Нормально.
Все, мені хана. Все. Все, все, все. О, ні. Вибачте. Вибачте. Well. Офіцер, це не те, що ви подумали. Це не те, що ви подумали. Тіло все ще видно. Так, це було цікаво, я думаю, спробуємо ще раз. А мені сподобалося, я практично щось розкрила. 4 хвилини – це дуже мало, я вже вспітніла конкретно, але зараз щось спробуємо зробити. Окей, а почекайте, а цей сейф, він відкритий? Угу. Я не хочу пробувати це знову. Може якось... Давайте спробуємо у ванні по приколу. Що буде? Може в унітаз його якось? Ну, в ванну, вони ж мене спалять. Ідеальний варіант – це в сейф, у шафу. Давайте спробуємо у шафу. Що буде, якщо сховати труп у шафу? Зараз будемо пробувати. Так, ой, чуть не впала, ви бачили? Чуть не впала. Ой-йо. Зараз, зараз, почекайте, почекайте. Так, відвали. Почекай, зараз. Та що ж ти будеш робити? О, блін, він застряг. Йо-моє. Давай, дядько. Цікаво, мені навіть не сказали взагалі, що це за дядюня такий. Він, до речі, дуже стильно одягнутий. От так, так, так. А як це смішно виглядає? Давай. Блін, можна я якось ногою туцнуть? <laughs> Мені хочеться його ще ногами. Ля, він просто, ну він ля, ну це... А, давай. Давайте якось його, може, я не знаю. Ау! Так, ноги. Ням-ням. О, дупцею мені в обличчя. Так. Я вже з ним у шафі. Блін. Щас, отак, отак. Ні. О, я знаю, я знаю. Дивіться, я знаю. Ля, все. Що поліцеш? Shut up. Мені його ногу треба от сюди закинути. Давай, дядюнь, дядюнь, ну давай. Є? О, серцю якось. Є, є, є. Все, все. Чорт. Ні, так не піде. О! Отак. О, ідеально. Все, поліція. Дивіться, в принципі, нормально. Чорт, він трішки відкриває. Може якось О, можна підперти. Дивіться, дивіться, дивіться. Shut up. Чорт. Shut up. О! Може його якось чимось закидати, типу, а вазон можна? О, вазон можна брати. Все, все, зараз, зараз.
Що вони там питаються до мене, пробують до мене залізти? Коротше, отак, нормально. Дивіться, ніхто навіть нічого не помітить. Все, я готова. Давайте кудись типу сядемо. О, ну диванчику так ось. Ну так сіли, сидимо і чекаємо. Готель, до речі, вау. Такий вайб 60-х, 70-х, дуже-дуже стильно. Книги якісь. Давайте я типу книгу читала на дивані. Фу, цікаво, скільки їм часу потрібно, щоб знайти труп? <laughs> Дивіться! О, ну, клас. А, поможіть, поможіть. Пане офіцер, вибачте, вибачте.
Well, well, well.
Та ну не гоніть. Ой-ой-ой, вони що реально не...
Clear!
Оп! Оп! <laughs> Клас, я вас вітаю! Ми сховали успішно тіло, але питання, як ці полісмени настільки, я не знаю, не бачать? Як? Чи це може моя краса і мої шикарні танці так повпливали? Так, давайте подивимося, що ще у менюшці є. О, у нас відкрився новий, це номер чи... А, тож ми будемо ховати... Ага, тут ми можемо ховати труп у цьому номері. І у нас є 6 варіантів його сховати. Один це, до речі, я правильно знайшла. Це сховати у шафі. Є ще 5 варіантів. Один з сейфом це точно. Мені здається, а куди ще його можна було і запхати? Ну, якщо тільки я не знаю, розрізати труп. Але окей, давайте подивимося, що тут. Це може якась майстерня?
Be advised, we have a 1199 in progress. Suspect last.
Мені здається, вона просто рандомно каже якісь цифри. Ух ти! А що це за такий інструментик? Що, можна сюди труп якось засунути? А як цю штуку включити? Давайте шукати. О, почекайте, почекайте, а це що таке? О, все, я знайшла, куди ми ховаємо труп. Дивіться. Це... У-у-у! Так, це точно майстерня, чи це якась трупарня? Це, мабуть, найлегший варіант. Підемо поки що найлегшим варіантом. Мій хороший. Давай, давай. О, ой, яка у нього пластика. А він був балериною? Чи що? О! Поїхав. Турун-тун, турун-тун, тун. Так, почекай. Тихо, почекай, стой, ногу, давай. Ніжку, о. Чорт, практично ідеально. Давай, давай, ну давай. А ну давайте отак. Ой, та я не... Дивіться, дивіться, дивіться. Та ні, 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 ні. Оба! Ідеально, дивіться, ідеально. Та ну давай.
Так, треба чимось підперти. О, ні, навіть підпирати нічим не треба. Давайте на всяк випадок, про всяк випадок, оцю коробку сюди. Все, дивіться, воно навіть не відкриється. Скільки, ану, це рекорд. За скільки? Я хочу колінкою підбити. Зараз, почекайте. За скільки часу я впоралася? Стоп. А! Вау, я впоралася, тупо виходить за 2 хвилини, все. Труп схований. Якщо вам потрібна допомога, ви знаєте, кому подзвонити. Жартую, не треба мені дзвонити. Вау, така машина стильна, чи що, моя? Це мою так покрав? Вау! Дивіться, яка красива машина. Клас, мені дуже подобається стиль цієї гри. Це такий вайб. Вау, я такі собі хочу крісла у машину. Що вона взагалі у мене колись буде. А це що таке? О, я не хочу сюди. Фу. Слава Богу, сюди не можна ховати трупи, мені це не подобається. До речі, можна А, ні, так, це не відкриває.
Unit 12 for dispatch.
Опа, дивіться.
Unit 12 for dispatch. Please request location for the current location.
А ну давайте подивимося, що тут. Походу, сюди також можна ховати. Там, походу, якась кислота, <laughs> а я тут розкидаюся, якісь хімікати.
We on the scene checking this out We have no information if the suspect is out.
Опа. Ой, щось не виходить. Зараз, почекайте. Bye, bitch. І тепер отак. О, ми могли ще сюди сховати. Давайте не будемо давати поліції більше роботи, щоб вони не думали, що тут труп. Нормально, якщо туди прострибну, ні, мені туди не можна. Є от така штука. Така. Стілець. Що у нас тут? О, хо-хо-хо. Ага, можна ще сюди сховати, тільки треба оце все лахміття непотрібні, якісь двигуни випхати. О.
Negotiator has arrived.
Ну тут якось дуже, скажімо так, паливно, тому що тут через оцю сітку все... Технік Сабіна. Що за Технік Сабіна? Ану. Хай! А що таке? Це моя майстерня. Нічого, що я тут матеріали ховаю. А що таке? Там нічого немає. Бачили? Я професіонал. Давайте спробуємо ще якусь кімнату. А, і все. І все. Поки що, бачите, ще інші кімнати не відчинені. Можемо спробувати оцей рівень прям супер легкий. Я вже знайшла практично усі методи приховування. А от тут мені цікаво все ж таки спробувати у цей сейф його запихнути. Це було прикольно і це було навіть складно. Давайте спробуємо ще разочок.
All units, be advised, we have a 1199 in progress.
Так, зараз зразу беремо його і несемо попкою туди на диван. Так, поїхали. Поїхали. Туди. Давай, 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 швидше, швидше, швидше. Давай, допомагай мені. О, він застряг. Клас, ну ти молодець. <laughs> А, так, почекайте нам спочатку подушку. Є, отак, отак. О! Отак, свою дубцю давай. Диви, те, що треба, практично. Давай з іншої сторони я тебе підіпру. Зараз. А, да-да-да. Дивіться, дивіться, дивіться. Давай, давай, давай. Давай, мій хороший. Давай, давай, давай. О. Є, є. Отак. О, ідеально, практично. Давай. Є. Далі. Що у нас там? Нога, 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 нога. Де? Ось, ось, ось. Так, давай. О, я все ж таки я випадково знайшла отакий прихований сейф в більярді. Я ж вам казала на самій першій хвилині, що можна в більярд туди закинути. Це самий безпаливний варіант. Це круто, але ми все ж таки робимо те, що я хотіла. Це сейф. Чорт. Та це ж нога! Ну, блін. Ви знущаєтеся. Щось треба... Дивіться, він прям стоїть. Отак, отак. Боже, я сама вже в якійсь... Ну це ж нога. Чорт, він... Я чомусь... Як так? Давайте цю ногу спробуємо, я не знаю. Капець, вони, по-моєму, вже до мене стучаться. Давай, ну, це, по-вашому, не нога. Беч. Знаєш що, все, ти мене дістав. Ти мене дістав. Як ти не хочеш по-хорошому. Як ти... Угу. Давай, давай. Чорт. Чорт. О, нога спрацювала. Я не впораюся. О. Щас. Давай, друже. Ми повинні це зробити. Давай, давай. Давай. Ну що ж ти? О, подивіться на нього. Що це за... Чорт. Є. У мене вийшло, по-моєму. Тихо, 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 да, да. Щас, зараз, зараз. Почекайте, я йому руку в іншу сторону зламаю. У мене, походу, не вийшло. Зараз, зараз. Є, отак. Можна. Зараз. Хардкор, хардкор. Давай, давай. Ні, ні, вони вже ломляться. Є, є. Все, і нога торчить. Блін, може вони не помітять? Давай, давай, давай. І ще трошки, ще трошки. Чорт, нога торчить і все. Може не помітять. Може не помітять. Ой, все, коротше. А ну давайте от просто. Перевірка, помітять чи ні? Вони навіть не помітять, що я просто вспітніла, я мокра, як я не знаю. Ну, давайте.
Look at this dude.
Та ну не гоніть. Не гоніть, не гоніть. Не кажіть, що ви не помітили труп. Там нога його торчить.
Clear.
А знаєте чому? Тому що вони там перевіряли цю картину. І я така тунц-тунц. Вони отак задивлялися на мене і просто не побачили трупа. Все. Це дуже просто. Давайте ще раз, я хочу ще якийсь новий метод відкрити у цій майстерні. Знаєте, з іншої сторони приходить поліція і бачить отаку от дівчинку. Таку тендітну просто дівчинку. Ну як вона могла от таке величезне тіло кудись там засунути? Ви згодні зі мною? Я б, знаєте, куди сховала? Ну, давайте ще подивимося, куди можна. Ну сюди, ну я не знаю, це найгірший цей, тому що вони його побачать через всі. А що тут, ано? Давайте я подивлюся, що отут от. О, можна в машину, все. В машину і закрити, типу... Але це чимось треба буде закрити. Отією штукою, походу. А ну давайте спробуємо. Я не хочу називати його Жерар, тому що Жерар живий, <laughs> з ним все ок, наче. Не знаю, придумайте йому ім'я. Не хочу взагалі давати. Це буде Джон Доу. Це Джон Доу. Джон, тому що він безіменний. Я не хочу давати йому чиєсь ім'я. <laughs> Ну, подивіться, ну що це таке? У, така кругленька. Давай. Ну, о, подивіться! <laughs> Друже, ну мені б твою пластику просто. Це... Вау. Ти був танцюристом? О, чорт, мені вже ця ідея не подобається, тому що я не знаю, чи зможу я його сюди прям запихнути. Проблема в тому, що... Ні, ну він такий... О, ні, нормально, зараз все буде. Так, давай, допоможи мені. Ти якось ці ніжки свої лапки. О! Отак. Ой, сонечко, у тебе такі ручки волохаті. Все, бачите, він наче приліг поспати. Тепер мені просто неймовірно терміново потрібно... Що це? Капот це називається? Я не знаю. Беремо, поїхали. Ух ти, йо. Ух, це у мене сили кінські. Я, правда, нічого не бачу, куди я цю штуку несу взагалі. Але добре, поїхали. Так, несемо. Ой, вони вже приїхали. Чш. Почекайте, почекайте. Зараз, зараз. Так, я тут ремонт. О, ідеально, дивіться. Perfect, дивіться. Зараз трішечки отак. О! Чорт, ну трішки видно. Давайте колесом. Це нові... У, ні, почекайте. Bonsoir. Bye, bitch. Так, чекай, чекай, чекай. Дивіться, наче і нічого не видно. А де спробуємо реально, чи спрацює це? Дивіться, моя така новітня технологія, новітня конструкція. Ну так просто тупо колесами закидаю. Це новий дизайн машини, це нова Тесла. Вона отак от <laughs> і виглядає. Окей, в принципі, можемо відкривати поліції, ми нічого не робили поганого. Правильно, чого нам не відкривати поліції? Вітаю, офіцере. Проходьте. Так, я тут працюю, це моя...
По-моєму, вони щось помітили. Ні. Чорт, не вийшло! Не вийшло! Що відбувається? Що це за страшні звуки? Тож саме прикольне, що у шафі і у сейфі, де просто стирчали ноги, ви нічого не помітили, але коли я сховала у машині, і там реально більш-менш не було видно, ви помітили. Де логіка у цих поліцейських? Це якась чи Франція, чи я не знаю. Come on, поліцейські таке. Мінус 10 з 10. Вау, я вспітніла неймовірно. Яким чином я змогла 3 рази класно сховати це тіло, я не знаю. Мені здається, окей, це буде Джон. Джон Доу. Ми так будемо називати персонажі, які вже, на жаль, не з нами. Ну, якби фізично вони з нами, але ви розумієте, про що я. Я не знаю, як мої тендітні просто ручки змогли з цим впоратися, але от так от. На жаль, поки що відкрито всього лиш 2 рівні, але може бути раз, два, три і чотири. Цілих 4 рівні. Це дуже круто. Розкажіть мені, будь ласка, чи сподобалася вам така гра? Вау, я спітніла, ви просто собі не уявляєте, як я спітніла. Ви собі просто не уявляєте, як я спітніла. У мене просто вже <laughs> їде кукуха з цією грою. Але вау, мені дуже сподобалося. Це дуже прикольно. Щоб було прикольніше покращити, це зробити більше складніших місць для ховання тіла. І зробити поліцейських трішечки розумнішими, щоб вони краще знаходили тіло. Це було б веселіше. Але мені ця гра дуже сподобалася. Мені дуже хочеться ще пограти, відкрити інші кімнати, коли вони будуть доступні. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як вам. Залиште вподобайку за мої старання, бо я дуже старалася. У мене буде завтра крепатура після носіння цього величезного тіла. І обов'язково підписуйтеся на канал. Ми тут граємо і у віртуальну реальність, і у інші дуже класні ігри. Ну і ми з вами побачимося у наступному відео.
Clear!
Оп, оп.